В моїй косметичці друга частина. Ось такий кремовий хайлайтер від Ellen Pro, він нереально сяє. І ще, коли його наносиш, і він потім трошки відчувається сухим. Далі ось такий тінт від Glambee. Він в такому бочоночку, він дуже прикольний, в мене з вишнею. Наступне це підводка Patricia Ledo, двохсторіння, один такий кінчик, інший фетровий. Вона в цілому прикольна, але зі стрілками я все одно не дружу. Наступний мій улюблений тінт від Glambee, не від Glambee, від Lovit, з кавунами. Він навіть трошки інколи збільшує губи, я не знаю. Ось такий BB від Холіка Холіка. Далі база під макіяж від Glambee, ось така, дуже класна. Моє улюблений, напевно, продукт для губ, олія від LCF, персикова, вона трохи збільшує навіть губи.